Добрий день! Сьогодні ми з вами знайомимося із темою прикметник. Прикметник – це самостійна частина мови, що виражає ознаку предмета та відповідає на питання який, яка, яке, які, чий, чия, чиє, чиї. Щодо морфологічних ознак, прикметник має ознаки роду, числа і відмінка, які обов'язково узгоджуються з родом, числом і відмінком іменника. Наприклад, вишневий цвіт. Ми не скажемо вишнева цвіт, бо цвіт чоловічого роду, відповідно, прикметник теж повинен бути чоловічого роду. Гілка жіночого, тому і прикметник вишнева жіночого. Варення середнього, тому і вишневе середнього. Сади множина, тому і прикметник теж множині. Запам'ятайте, будь ласка, що початкова форма прикметника – це чоловічий рід називного відмінка однини. Щодо синтаксичної ролі у реченні найчастіше є означенням, рідше присудком. Розряди прикметників за значенням якісні, тобто вони виражають ознаку предмета, яка може виявлятися більшою або меншою мірою. Короткий, коротший, найкоротший, щедрий, більш щедрий, найбільш щедрий, тобто від них можна утворювати ступені порівняння. Відносні – це ті, які виражають ознаку предмета опосередковано, тобто стосовно іншого предмета, дії чи обставини. Дніпровські береги, береги Дніпра, лісова стежка, стежка в лісі. Присвійні виражають належність предмета певній людині чи тварині, відповідають на питання чий. Директорів наказ, лисячий хвіст. Як можна, ну, якісних у нас, звичайно, в мові найбільше. Як розпізнати, якщо не бачите, це опосередкована дія чи не опосередкована? Перше, це спробувати утворити ступінь порівняння. Якщо утворює, то це однозначно якісне. Якщо ні, тоді з'ясовуємо. Присвійні, по-перше, звертаємо увагу на питання, чи відповідають, і, відповідно, відносні всі решта. Зауважте, що прикметники із суфіксом «ськи» належать до відносних. Шекспірівські сонети, батьківська порада. Не присвійні, а відносні. Прикметники мають властивість переходити з одного розряду до іншого, залежно від іменників, з якими узгоджуються. Вовча лапа – це присвійна, присвійний, а вовча шуба – відносний, а вовчий апетит вже якісний, тобто в залежності від контексту. Ступені порівняння. Якісні прикметники саме можуть утворювати ступені порівняння. Є два ступеня – це вищий та найвищий, який має просту та складену форму.
Вищий ступінь, проста форма, утворюється додаванням до кореня або основи прикметника суфікса «ш» або «іш». Широкий, ширший, теплий, тепліший. Складена форма вищого ступеня утворюється додаванням слів більш-менш, але зверніть увагу, що до початкової форми прикметника більш успішний, менш приємний. Найвищий ступінь утворюється проста форма додавання префікса «най» до вищого ступеня порівняння прикметника, тобто до цього найширший, найтепліший. Складена форма утворюється додаванням слів найбільш, найменш до прикметника початкової форми найбільш успішний, найменш приємний. Тобто запам'ятайте, будь ласка, що складені форми, вони завжди додаються до початкової форми прикметника, не до ступенів порівняння. Зауважте, що при творенні форм вищого ступеня порівняння із суфіксом «ш» основа прикметника може зазнавати змін. Суфікси к, ок, ек вони випадають: тонкий, тонший. Якщо у нас кінцевий с і додається суфікс ша, то утворюється ща у вимові щ, високий, вищий. Якщо кінцевий приголосний г, ж, з і ми додаємо суфікс ш, то утворюється жч, низький, нижчий, дорогий, дорожчий. Запам'ятати, будь ласка, винятки. Довгий, довший, не підпорядковується цьому правилу, і легкий, легший. Значення форм найвищого ступеня можна посилити префіксами як і що, як найщирший, що найдобріший. Вони пишуться з прикметником разом. Інколи найвищий ступень виражається додаванням до форми вищого ступеня слів від усіх над усе. Деякі прикметники утворюють форми ступенів порівняння від іншої основи. Великий – більший, малий – менший, поганий – гірший. Від деяких прикметників можна утворити форми ступенів порівняння за допомогою обох суфіксів і ш, і іш. Здоровий, здоровший, здоровіший, старий, старший, старіший. Запам'ятайте, які прикметники не утворюють ступенів порівняння. Якщо вони мають префікси пре, за, над, при, архі, ультра. Якщо мають суфікси уват, юват, ав, яв, еньк, есеньк, ісіньк, юсіньк, езн, ен. З абсолютною ознакою, тобто не може бути виражена більшою або меншою мірою, німий, глухий, сліпий і так далі. Назви мастей тварин, гнідий, вороний і так далі. І які перейшли з відносних або присвійних у якісні, срібний іній, заяча душа. І також складні прикметники чорнобровий, світло-рожевий.
Далі помилкові форми розглянемо. Неправильно самий високий – це російська форма. У нас самий в українській мові замінюється префіксом най, буде найвищий. Неправильно більш-менш відоміший та найбільш найменш різкіший, бо ми з вами казали, що складені форми, вони приєднуються до початкової форми, тому повинна бути або відоміший проста форма, або якщо складена, то початкова більш-менш відомий. Так і тут найбільш найменш різкий або найрізкіший. Неправильно дорожчий усіх, бо повинен між ними ще бути присутній прийменник. Дорожчий від усіх або над усе. Особливості відмінювання. Прикметники змінюємо за родами, числами і відмінками. Відмінкові закінчення залежать від групи прикметника. Вона може бути твердою або м'якою, тобто тут дві групи. Тверда група належить прикметники з основою на твердий приголосний, м'яка з основою на м'який. Але є ще окрема група на лиций. Вони не належать ані до твердої, ані до м'якої і відмінюються за окремим своїм зразком. Таблицю відмінювання також знати закінчення, в якій формі що мають. Зауважте, що прикметники з основою на «н» можуть належати і до твердої, і до м'якої групи. Зараз ми це розглянемо. Отже, тверда група, вивчити ці прикметники, які належать на «н», і м'яка група теж вивчити ці прикметники, які належать до м'якої на «н». Винятки також запам'ятати. На цьому ми завершуємо. До зустрічі!